Російський диктатор Володимир Путін казав Білому дому і спецпредставнику президента США Стіву Віткоффу, що до кінця поточного року український Донбас буде повністю окупований його військами. Про це далі у нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Маріна Фурман. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. Президент України Володимир Зеленський у інтерв'ю ABC наголосив, що будь-які спроби російських військ захопити Донбас до кінця року приречені на провал. Він підкреслив, що Кремль вже поклав на спробу окупації регіону понад мільйон своїх солдатів, а контроль над Донбасом стримує подальший наступ на Харків і Дніпро, стратегічні та економічні центри країни. Далі цитата. Чому так важливо? Крім речей, що це наше життя, історія, домівки. Крім усього цього, це укріплена наша частина. Там стоять сильні війська і там є укріплення. І якщо він вийде, буде мати весь Донбас, хто гарантує нам, що 90 кілометрів він не буде йти до Харкова, там, де 1,5 мільйона людей. Харків, він також завжди хотів Харків, який стояв усі ці роки. Усі 11 років Харків стояв, і він на кордоні з Росією. І Путін захоче окупувати Харків, пояснив глава держави. Зеленський нагадав, що у Харкові проживає 1,5 мільйона людей, які не хочуть покидати рідне місто. Далі цитата. Що буде відбуватися? Це буде страшна трагедія, і так само в нього відкриється шлях до Дніпра, індустріальний центр України. Це наша економіка, наші заводи, наше виробництво. Це серйозний вклад у ВВП держави, додав Зеленський. Президент також спростував російське заяву про те, що Москва нібито захопила 70% Донбасу з початку повномасштабної війни, назвавши їх маніпуляцією. За його даними, після першої окупації 11 років тому Росія захопила Крим без бою та третину Донбасу. Під час майже чотирирічної повномасштабної війни Кремль контролює близько 30% Донецької області, а Україна утримує ще приблизно 32%. Таким чином, за роки війни Росія фактично просунулася лише на третину території регіону. Президент підкреслив, що це значні території, однак за них Кремль поклав понад мільйон своїх солдатів. Далі цитата. І це майже 4 роки. І якщо він каже, що за 3-4 місяці, а саме це він казав американцям і представнику президента Трампа, він казав, що візьме Донбас до кінця року, він не візьме. Ціна – роки і мільйони людей. А якщо не роки, а швидше, то просто більше людей, пояснив Зеленський. Таким чином, попри російські заяви про масштабні успіхи, реальна ситуація на Донбасі свідчить про значні втрати та обмежені територіальні здобутки Кремля. Україна зберігає контроль над ключовими частинами регіону, а спроби швидкого захоплення територій виявляються невдалими та дорогоцінними для агресора з точки зору людських ресурсів і часу.